Щоб ти став кращим. Дідусь з онуком йшли великим лісом. Ледь помітна стежина звивалася поміж високими деревами. Вечоріло. Подорожні втомилися. Дідусь уже збирався заночувати десь під кущем. Аж тут хлопчик побачив у гущавині хатинку. «Дідусю, он хатинка!» – радісно вигукнув онук. «Може, в ній переночуємо?» «Так, це хатинка для подорожніх», – сказав дідусь. Вони зайшли в лісову хатинку. У ній було чисто. На стіні висіла гілочка з ялинки. За народним звичаєм це означало «Заходьте, будь ласка, любі гості». Дідусь і онук підійшли до столу і побачили на ньому свіжу хлібину, глечик з медом і кілька великих сухих рибин. Поруч лежала маленька гілочка ялинки, на вікні відро з водою. Дідусь і внук умилися і сіли вечеряти. «Хто це все поставив на стіл?» – питає онук. «Добрий чоловік», – мовив дідусь. «Як це так?» – дивується онук. «Залишив нам добрий чоловік їжу, а ми й не знаємо, хто він. Для чого ж він старався?» «Щоб ти став кращим», – відповів дідусь.